Перша ознака рівності трикутників. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. І це і є перша ознака рівності трикутників. От у мене є трикутник А Б С і є трикутник А один Б один С один. Якщо А Б дорівнює А один Б один, от позначаю штрихами, та Б С дорівнює Б один С один. У них інша довжина, тому інша кількість штрихів. І який кут між цими сторонами? Кут Б, бачите, кут, тут кут Б, тут кут Б один. Якщо рівні, то тоді я можу сказати, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один Б один С один. Достатньо знати дві сторони і кут між ними. Ця ознака так і називається за двома сторонами і кутом між ними. Щоб довести, що два трикутники рівні за першою ознакою, необхідно що зробити? Ну, по-перше, знайти дві сторони, що мають однакову довжину. От у мене є трикутник А Б С і трикутник К Л М. Якщо, наприклад, А Б дорівнює К Л, і шукаємо ще дві сторони, які будуть однакові, наприклад, Б С дорівнює Л М, і цього недостатньо, я дивлюся, який кут утворюється в першому трикутнику і який кут у другому трикутнику. Кут Б і кут Л. І якщо і ці кути рівні, то ми тоді зробимо висновок, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику К Л М за першою ознакою рівності трикутників.